Молодіжний простір на базі стадіону «Дружба» відкрили сьогодні у Глухові. За один мільйон гривень тут побудували тренажерний майданчик, розваги для дітей та коворкінг для старшої молоді. Кошти на втілення ідеї взяли не з міського бюджету, а залучили у міжнародних організацій, розповідає начальник відділу молоді та спорту Глухівської міської ради Олександр Никітченко.
До нас завітала громадська організація МОМ з міграції у рамках проєкту «Людський вимір». З нами проводились декілька тижнів курси. У рамках цих курсів була запропонована ідея подачі варіантів проєктів. І разом спільно з нашими працівниками відділу ми подали проєкт на, на створення молодіжного простору на, у рамках міського стадіону «Дружба». В рамках цього проєкту вдалося занести у громаду один мільйон гривень. Саме на ці кошти були закуплені тренажери, які можемо бачити на вулиці, дитячу тарзанку, дитячий куб, ковзани для зимового прокату, ролики для прокату влітку і облаштування молодіжного простору. Це проєктор, консоль пі ес п'ять, пуфи, полички, настільні ігри, кавомашина. Ну,
Антон Токмаков розповідає, що у молодіжному просторі створені умови для дозвілля місцевої молоді, а головне, глухівчани зможуть тут планувати та втілювати нові проєкти.
Пограємо в ігри, ми пограємо у PlayStation, ми подивимося фільм. Ми м- розробили, ну, в нас є така гра, от зараз вона і буде відбуватися, на, для того, щоб навчити людей комуні- комунікувати один з іншим, не боятися висловлювати свою власну думку. Вот. У майбутньому також, ну, я думаю, це буде місце, де молодь просто зможе з, із задоволенням та е, користю проводити свій час. Це можуть бути і школярі, і студенти, і вже люди е, трохи старшого віку, е, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять років.
Голова військово-патріотичного клубу «Мужність» Кирило Ященко говорить, що це перший коворкінг, який створений у місті. Тут планують проводити навіть змагання з кіберспорту.
Маємо такий чудовий молодіжний центр, де тепер молодь буде проводити своє дозвілля. Гуртків, там, спортивних секцій на даний момент в нашому місті хватає, і в напрямку спорту є де себе реалізувати. А ось е, молодим людям, які <clears throat> не спортсмени, е, потрібне інше місце і інші якісь там напрямки для того, щоб їхня енергія використовувалася у правильному, так сказати, руслі. Є задумка проводити змагання з кіберспорту, навіть, можливо, в майбутньому і якісь там елементи тренування.